То спилює дерева у мікрорайонах Івано-Франківська, дехто навмисне зрізає зелені насадження. Місцева преса вже встигла охрестити невідомих екотерористами. адже до їх рук потрапляють не аварійні дерева, а цілком молоді. У мерії запевняють ані ЄРЦ, ані зелене господарство, ані жодні інші комунальники до цього не причетні. Ймовірно, лісоруби працюють на замовлення самих же мешканців. Тож свідомим івано-франківцям влада радить повідомляти про такі випадки правоохоронцям. Зараз цей період ніхто. З нормальних служб дерева не ріже. Хіба що аварійні. І я попросив би мешканців оперативно реагувати. І реагувати не на 1580, а паралельно зразу на міліцію. Зразу на міліцію, а вже потім інформувати 1580. Звертатися до міліції мешканцям радять і в обласній екоінспекції. Випадки, коли дерева, які ростуть поблизу будинків і заважають мешканцям, не поодинокі. Утім, самотужки їх зрізати не можна. Для цього є спеціальна процедура погодження вирубки з місцевою владою. Через необізнаність люди інколи не знають, куди звернутися. І тому прошу, перш за все, це є працівники МВС, які можуть встановити особу. А в подальшому навіть працівники МВС нахід жодної черговий. Вони мають контакти до нас. У нас є оперативний сектор, і ми ну відповідно до цього відреагуємо. Виїдемо на місце. Якщо треба до речі, адмінштрафи за незаконну вирубку дерев коливаються у межах від сотні до п'ятиста гривень. До того ж, потенційні злом... Умисники мають сплатити міській владі ще й вартість збитків за знищене дерево.